У нас тут випало покарання секретик. Той, хто програє, повинен мені буде розповісти свій якийсь секретик.
Е, треба уточнити.
Ось начни.
Наскільки. Що таке секретик? Ну,
Дуже класний якийсь секрет. Такий неймовірний, не, ну, незвичайний якийсь, що я.
Ну, таємниця якась.
тільки тобі?
Так. Ні, всім.
Ні, всім.
А, всім.
А як? А в смислі всі ж будуть теж цікавитись? Я ж все одно розповім. Щось таке цікавесеньке.
Ну, секретик, давайте так, у рамки встановимо. Розкажи про случай сексуального насильства, сексуального насильства або коли ти, або коли тебе.
Не нижче, да?
Так.
По, по рейтингу не нижче.
Не, не, що такий секретик, да. Ой, не смішіть дуже. У, о.
Просто поділитись.
Сука.
Андрюха, ну, з- типа літо, море, жара. Отаке. Барселона, уявляй Барселону.
Я, ну, ніхуя не допомагаю, вообще.
Ладно. Андрюха, ти такий гарячий, блін. Уф.
Так ось, уже собі.
Оля, я від тебе весь мокрий.
Уфо. Да, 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 кажи, Дашка.
Уже собі заготовлюйте якісь секрети, але реально, щоб ми.
Ну, при, можна приклад, щоб ми розуміли, от від чого відштовхуватись.
Який приклад?
Да, м- ой, у мене є секрет, я раз на тиждень перевожу всіх бабусь е, міста Києва через вулицю.
На англійську мову перевожу. Каже, йде бабуся, grandma.
О! Grandmother, grandmother, grandmother.
Е, Всі ми знаємо, що у Польщі зараз перебуває багато українців. І питання у нас буде таке.
Угу. Угу.